Чи сильна я жінка? Думаю, так.
Українська війна, вона справді не має статі і не має чоловічого або жіночого обличчя. Це і чоловіче, і жіноче обличчя.
Мій брат, ми з ним двійня, він пішов в Азов. Він мене підколював, каже, ти там поліцейська, будь вдома, нікуди, будь ласка, не лізь. Ну і тут я приїхала до нього, ну, на такий же ж напрямок. Тобто він служить, я служу.
Насправді жінки-воїни за своїми якостями вони не дуже відрізняються від чоловіків. І, власне, сам професіоналізм – це не залежить від статі, це залежить від конкретної людини.
Кожен чоловік повинен усвідомити для себе, хто він насправді такий і що він робить для своєї держави, для своїх рідних, і чому він тут, а не там.